Це рекреаційна частина Богунського лісу, без перебільшення легені міста. З-поміж струнких грабів зустрічаються окремі екземпляри сторічних дубів. На місці кількох зараз пеньки, а їх велична колись крона лежить як непотріб. Злочинці забрали лише найдорожчу частину стовбура.
Даному насадженню сто шістдесят років. З останніх таких резонансних випадків, коли був затриманий автомобіль ЗІЛ сто тридцять один, навантажений деревиною, в результаті, ну, дій лісової охорони, спрацьованих правоохоронних органів.
За минулий рік Коростенським держлісгоспом до районного відділу внутрішніх справ було направлено чотири заяви про незаконні рубки та крадіжки деревини. Цього року вже дві. І це лише ті випадки, коли злочинців, а точніше їх транспорт, було затримано на гарячому.
Групою осіб е, скоюються постійні самовільні порубки лісу. Остання самовільна порубка лісу була скоєна на території Бихівського лісництва. Шість дерев дуба. В лютому місяці дві тисячі шістнадцятого року був затриманий авто, даний автомобіль «Урал» на території Ушомирського лісництва, був доставлений до райвідділу. Ну, от буквально десь через три дні жорстоко був побитий лісничий з жінкою.
Більша частина лісів Літківського лісництва Лугинського лісгоспу розташована обабіч траси Київ-Ковель, тож доступ до цінної деревини легший. Дев'ять кремезних дубів не просто вкрадено. Як і у попередніх випадках, злочинці забрали лише найбільш дороговартісну їх частину. Дійшло також і до відвертого протистояння між лісівниками та ділками. І простим залякуванням теж не обійшлося.
Даний автомобіль було знищено шляхом підпалу. Даний автомобіль належить лісничому Літківського лісництва, який виконував свої службові обов'язки, виїхав в ліс, в лісомасив для того, щоб пересвідчитись там в наявності або відсутності незаконної порубки.
Але, як правило, покарання порушників обходиться незначними штрафами до десяти неоподаткованих мінімумів, плюс відшкодуванням збитків. Лісівники ратують за більш жорстокі покарання.
Окрім штрафу, який передбачений постановою Кабінету Міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, звичайно, кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі.
Лише спільні узгоджені дії усіх місцевих державних та громадських структур можуть покращити ситуацію із незаконними вирубками, але усунути явище у змозі лише конкретні зміни у законодавстві.